Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Звідки ви знаєте, що нема конкретних дій? Трамп на запитання, чому до Путіна е, звучать лише висловлювання розчарування, а не робляться кроки. Е, він сказав, я ще не починав другу або третю фази про вторинні санкції на Росію. Е, ну і там ще про парад Китаю ми до цього дійдемо, але нам цікаві, звісно ж, питання відносин е, Трампа-Путіна, Сполучених Штатів, Росії, чи будуть санкції, чи не будуть. Трамп вже згадує про якусь другу або третю фазу, а ми взагалі-то до першої дійшли, от таке питання, бо за весь цей час е, найголовніші противники Трампа не отримали санкцій. Ні Китай, ні Росія. Проте під цей бульдозерний каток потрапили всі союзники по принципу «бий своїх, щоб, напевно, чужі боялись».
Ну, справедливості заради треба сказати, що потрапила Індія і під дуже жорсткі санкції, насправді, вторинні, які, в принципі, б'ють і б'ють дуже серйозно по індійській економіці. Reuters, видання підрахувало, що Індія буде втрачати, втратить фактично за рік все, що вона отримала від знижки на російську нафту. І, в принципі, це теж факт. Я думаю, що зараз буде проведений дуже серйозний аналіз із того, що відбулося безпосередньо в Китаї під час Шанхайської організації співробітництва, саміту, який там відбувався, де, зокрема, був і російський диктатор Путін, і не тільки, і всі заяви, які пролунали, всі рішення, які ухвалені, і за результатами цього не виключаю, що може бути переглянута політика американська по відношенню до Росії. Тобто, виходячи із того, що заявив міністр оборони США Піт Гегсет про те, що е, США, як би там не було, готуються до ймовірних зіткнень не тільки з Китаєм, а й з Росією. І, можливо, на рівні офіційному Пентагону це прозвучало чи не вперше діючої адміністрації, я маю на увазі президента Трампа, фактично теж безпрецедентна заява, до цього подібного не лунало. Так, лунав Китай як глобальний ймовірний противник, але не говорили про Росію. Ну, Росія там проскакувала в роликах, присвячених Гренландії, про те, що чому американська присутність має збільшена, бути збільшена на Гренландії, тому що є загрози з боку Китаю, так і з боку Росії. А, і, ну, як би там не було, все ж таки видно, що так званий американський діпстейт, він працює. І все ж таки скеровує політику, особливо враховуючи ті тенденції, які є.
А тенденції які складаються? От давайте подивимося і проаналізуємо. Ну, якщо виходити із того, що наговорив Путін, зокрема його там свіжі так звані заяви, в яких дуже мало логіки насправді, які його висловлювання, які алогічні, суперечать одна одній, але ну вони такі, які вони є, такі, такі, які і Путін є, власне кажучи. Так от, він же ж таке враження, що він набрався хоробрості і е, ніби починає погрожувати Заходу, зокрема, говорячи про новий світовий порядок, про нові реалії. А коли він про це говорить? Ви ж зверніть увагу, що Путін про це говорить не після зустрічі на Алясці. Він про це говорить після зустрічі в Китаї, після зустрічі з Сі Цзіньпінем, після обговорень там з Кім Чен Ыном і так далі. Тобто він про це говорить, фактично перебуваючи там, і таким чином, що, яка, яка вимальовується картина? Як би там не було, вимальовується картина, що Китай продовжує опосередковано підтримувати Росію, що Путін отримав певні сигнали від Сі Цзіньпіня про те, що певна підтримка може бути. Вона не буде значною, вона буде приблизно на тому ж рівні, якому є, можливо, дещо більшому, тому що Китай теж не дуже зацікавлений в якомусь зміцненні і зростанні Росії, а зацікавлений в тому, щоб Путін воював так, як він воює, не маючи там жодних якихось а, успіхів значних на фронті, але просто продовжуючи перебувати в цій важкій війні, яка в тому числі виснажує Росію і робить її максимально залежною від Китаю. Ну і він про це каже зараз. Очевидно, я думаю, що це буде проаналізовано. Перші, мені видається, дзвіночки ми почуємо вже четвертого вересня пізно ввечері за київським часом, після того, як відбудеться саміт коаліції рішучих в Парижі, де доєднається в режимі телефонної чи там відеодзвінка американський президент а, з президентом України і нашими європейськими партнерами, і е, буде, можливо, якась конкретика. Але зараз тут уже е, я можу сказати, що або-або. Тобто, або от продовження того стану, який є, тобто а, заклики до миру, при цьому критика Путіна, при цьому висловлювання розчарувань щодо російського диктатора, але відсутності більш рішучих конкретних дій, або більша конкретика. І плюсом для нас, мені здається, є те, що якщо підтвердиться та інформація, яка була опублікована американською агенцією Axios, яка, як свідчить досвід, ну, має поінформовані джерела, тому що те, що вони пишуть, в принципі, часто підтверджується.
про те, що США нібито тиснуть на Європу, аби європейські країни запровадили більш масштабні вторинні санкції, зокрема проти Індії та інших клієнтів Росії, то я думаю, що поступово ну, це коло буде воно звужуватися довкола Путіна. Тобто постійне вікно можливостей, про яке він думав, ну давати йому теж не будуть. Хоча я з вами погоджуюся щодо там якихось етапів, ми не знаємо, які вони. Можливо, президент Трамп там для себе зробив градацію. Але це звучить, звичайно, дещо дивно і а, не зовсім конкретно і зрозуміло щодо подальших кроків.
Угу.
Але обставини, розумієте, все ж таки обставини, вони, попри будь-які там якісь політичні розрахунки і так далі, обставини складаються так, що на сьогоднішній день, після того, що відбулося в Китаї, складається все ж таки враження, що Путін, як би там не було, обирає китайську сторону, попри те, що там якісь розмови були про можливі американські інвестиції а, в російську економіку для того, щоб спробувати вийти з кризи і так далі. Все ж таки він ставить на Китай, поки що принаймні. Чому? Ну тому що, по-перше, він категорично не хоче зустрічатися з українським президентом Зеленським. Звідси його заяви про те, що нехай Зеленський приїде в Москву. Ну, зрозуміло, Путін не зміг приїхати в Київ за три дні чи там за два-три тижні, як він а, говорив. Цього не сталося, тому що йому не дали цього зробити українські сили оборони. Я думаю, що і президент Зеленський був би готовий приїхати в Москву, єдине, що на танку, а з переможним прапором українським, не інакше. Але чому Трамп робить подіб... вибачте, Путін робить подібні заяви? Ну, тому що він зводить цей процес до абсурду. Це, очевидно, означає, що він не хоче робити кроків до зустрічі з українським президентом, він боїться цього, ну, патологічно просто. Він не хоче робити подальші кроки до враховування українських інтересів, які є. Він хоче далі воювати. І для цього, просто задля збереження свого режиму, задля збереження своєї влади, він отримав певну підтримку, вочевидь, з Китаю, в Китаї, тому він там окрилений тепер тим, що з китайцями тепер будуть знімати спільні фільми, от, а Китай буде вимагати від Росії більше ресурсів. Ну, от він і о, збирається там повернутися в Росію.
Угу. Але от це той факт, що е, він от привселюдно просто саботує цей процес, пропонуючи е, абсолютно серйозно зустрітися в Москві, е, чому от так яскраво цей факт, знаєте, не підсвічують? Тому що е, про яке реальне бажання, он, він же ж паралельно каже про реальне бажання Росії ще з двадцять другого року закінчити війну, і все для цього робить. І тут висуває от таку пропозицію, ну просто сміхотворну, яка е, не має жодної ваги в геополітичному просторі. Це ж плювок не просто там, умовно кажучи, стороні, з якій ти воюєш. Це ж плювок і в сторону тих, хто намагається це все зробити.
Твій улюблений Ердоган, Трамп і, і далі по списку.
Ну, безумовно, дивіться, тобто Україна ж, як ми діємо? Ми діємо абсолютно послідовно, відверто і зрозуміло по відношенню до наших стратегічних партнерів. Окей, ми приймаємо е, правила гри. Якщо Сполучені Штати Америки задали певні правила гри, які стосуються того, що, наприклад, спочатку, там, з березня місяця говорили про припинення вогню. Добре, давайте, ми готові на те, щоб піти на припинення вогню, і давайте розпочнемо хоча б з припинення вогню в небі, щоб а, ну, а, хоча б не обстрілювали нашу цивільну інфраструктуру. Окей, давайте з цього почнемо. Ні, а, немає цього. А, скільки пройшло часу, скільки обговорювали все. Тепер новий меседж від Сполучених Штатів, від наших партнерів. Давайте проведемо зустріч. Спочатку двохсторонню, потім трьохсторонню. Не працює. Не працює чому? В обох випадках це, ці вимоги і ці правила ігнорує Росія. Тобто, фактично, це відбувається тільки з вини Путіна. Тому що Україна свою позицію задекларувала, і ми чесно говоримо про цю позицію. У нас е, були представники Офісу президента, був голова Офісу президента Андрій Єрмак, був секретар ер ен бе о Умєров. Їздили, обговорювали можливості, де ця зустріч могла би відбутися, параметри можливі і так далі. Тобто ми продемонстрували реальні кроки. Вдруге, знову цього немає з боку Путіна. Тому що Путін свідомо маніпулює, він створює ілюзію ведення перемовного процесу, але аж ніяк не самих перемовин. І це чітко зрозуміло. На моє переконання і на мою особисту думку, Путін не буде зустрічатися з президентом Зеленським, він реально боїться. Він боїться того, що це делегітимізує його в очах своїх, які там, тому що ми ж розуміємо прекрасно, що український президент не буде грати роль там, знаєте, вибачте, чого ізволіте і так далі. Ні, це будуть абсолютно конкретні, серйозні умови і, скажімо, програми для подальших кроків. А все. Він не хоче цього. А знову ж таки, там намагаючись ставити і підриваючи легітимність української влади і так далі. Чи бачить це насправді? Бачить. Ну, бачить. Ну, давайте скажемо, ви згадали Ердогана. Що сказав Ердоган, турецький президент? Що він не бачить на сьогоднішній день, що умови склалися для зустрічі. Про це ж саме говорить генсек НАТО. Всі це бачать. Тож чому ми будемо концентруватися на цьому далі? Я не думаю, що ми будемо зосереджуватися саме на цьому.
а будуть йти пошуки інших рішень. Інші рішення – це, вочевидь, все ж таки, знову ж таки, поновлення ідеї щодо припинення вогню, а, скажімо, перехід до стратегії малих кроків, до того, що було на початку, тому що стратегія якогось одного глобального кроку, довгого кроку, вона чи там навіть стрибка, вона не працює. І ми чітко це бачимо. Тому, власне кажучи, зараз, чому я кажу або-або? Або це залишати так, як воно є, і тоді ми продовжуємо воювати, як зазначив Путін, що він буде продовжувати вести бойові дії і так далі. І ми будемо стримувати ворога, завдавати максимальних втрат, нарощувати наші діпстрайки по території Росії, або треба переходити до більш радикальних конкретних кроків. І тут, я думаю, що зрештою без цієї конкретики не обійтись. І що найголовніше, цікаво, як буде далі тривати перемовний трек США і Китаю. Тому що це теж дуже важливо. Або вони проводять перемовини на різних рівнях, там урядових, фінансових колах і так далі. Бо на сьогоднішній день це теж має визначальну позицію. Якщо США поставлять Росію, що Росія дорівнює Китай, і що Росія продовжує в тому числі реалізовувати і в інтересах Китаю певні там агресивні амбіції, ну тоді все. Вибір очевидний. А крім санкційного тиску додаткового, крім нарощування підтримки України, тут іншого шляху просто не існує. Хіба що запропонувати Китаю поділити Росію просто по Уралу, не інакше.
Угу. Е, ви розумієте, оця історія з коаліцією охочих і Європою, я коли не, в перший раз це прочитав, я подумав, о, ну, прокидаються, ну, от погрався Трамп трошки так, і все. І тепер вони після цього видовища, яке ми побачили в Китаї, вони зберуться, таким чином дадуть сигнал, що ми тут, ми все побачили, ми рефлексуємо, але е, ми тримаємо руку на пульсі. І потім е, прийшло певне розчарування, е, тому що пішли новини про те, що Трамп може і не приїде, а потім пішли новини, що Трамп може взагалі навіть по відеозв'язку не включиться. Отут е, Sky News пише, цитуючи м- представника уряду Німеччини, що коаліція охочих намагається переконати президента США Трампа приєднатися онлайн до свого завтрашнього засідання за участю президента України.
Я думаю, вибачте, я думаю, я думаю, йому можна подзвонити. Він же ж говорив про те, що а, є мобільний телефон постійно при ньому, тому і його номер знає український президент і не тільки. Я думаю, що йому можна зателефонувати по айфону, в принципі, не буде, не буде проблеми. Я сподіваюся, що йому зателефонують і він підніме слухавку.
А вдруг він буде снідати і буде дуже зайнятий?
А, Розумієте, тут зараз же ж яке питання? Насправді питання складності, чому президент Трамп от зберігає ще таку паузу без конкретики щодо цього. Тому що навіть для нього, вочевидь, є певним шоком, що Путін готовий воювати далі. Розумієте, тут же ж як, було, була оцінка, як оцінюють представники США, наприклад, так, що відбувається, яким чином можна там говорити. Ну, вони підходять з певних раціональних позицій, економіка, а, там, система права якась, якась система міжнародних відносин, яка має працювати. І вон, їм важко зрозуміти, що війна ж Путіна проти України – це не просто там війна про гроші, чи там війна за економічні впливи, чи там війна за якусь експансію. Ну, це якби Китай вів якусь війну, це було б все зрозуміло, так? Тобто там зрозуміло, очевидно, за ринки збуту і так далі. У Росії інша ситуація. Путін веде цю війну, він її веде реально війну геноцидного характеру, метою якого є знищення українського народу і знищення української державності, незалежності та суверенності. І це очевидно. І а, виходячи із цього, іноді от, а, а адміністрація президента Трампа, вони думають так, що ну стоп, ну а скільки йому може бути вигідно? Невже йому не вигідно там домовитися? Навіть ціною того, що там ExxonMobil, наприклад, вкладе якісь інвестиції або інші великі американські корпорації, чи то пак європейські. Ну невже в цьому немає інтересу? Для чого виснажувати там себе, російську економіку, перетворюватись в державу парію, там, виходити на маргінала там реального і так далі. І от коли цей розрив відбувається, коли є жорстока реальність, жорстка реальність про те, що це ж не про гроші і так далі, це про зовсім інші речі. І тоді стає дуже складно. І зараз я думаю, що чому президент Трамп займає таку позицію, тому що певною мірою він, можливо, розуміє, що іншого шляху, окрім зробити більш радикальні кроки, натиснувши на Росію, ну просто не існує. І всі сценарії змови, до речі, які могли бути потенційні, от чому нам не треба хвилюватися, за що я особисто спокійний, за те, що всі сценарії змови, які там малювалися, зради і так далі, вони не пройдуть. Тобто за спиною в Україні про щось домовитися нереально. Скільки б зустрічей в Алясці ще, чи на Алясці, чи ще десь. Ну, я не думаю, що на американській території будуть ще якісь зустрічі Трампа-Путіна, і взагалі не думаю, що найближчим часом вони можливі. Але скільки таких зустрічей не проводь, без позиції України нічого неможливо зробити. І це важливо з точки зору зміцнення нашої суб'єктності.
Угу. Пане Олександре, вас вразив військовий парад в Китаї?
Ви знаєте, не було, не знаю, на жаль чи на щастя, не було нагоди все подивитися, тому що я зараз перебуваю при фронтових територіях, і є трошки інші завдання. Не було реально часу дивитися і, скажімо, але з того...
Вибачте, я, я попрошу наших режисерів, якщо ви бачите картинку, нехай вони виведуть, і ми, може, в реальному часі прокоментуємо. Ну, зараз вони підготують, а так, слухаю вас.
Ви знаєте, я, я дуже добре аналізував підготовку і дуже добре аналізував озброєння, яке хоче Китай показати. Тобто все, що вони, ну, тобто все, що хотіли і все, що із новинок продемонструвати, ну, ясна річ, із гіперзвукових, із там можливостей і так далі. Безумовно, це все спрямовано на демонстрацію Заходу, Сполученим Штатам Америки, розвитку можливостей та спроможностей Китаю. Насправді це важливо. А ви знаєте, в Китаї відбуваються цікаві процеси, тому що там же ж колективне ухвалення рішення у військового блоку, у військового керівництва. За прикладом, як це було в, ну, не зовсім в ес ер ес ер, але, ну, за аналогіями певними з Політбюро, коли рішення ухвалюється не одноособово людиною, однією там керівником, а ухвалюється керівництвом, яке там є секретаріаті, там Політбюро і так далі. І от зараз китайський лідер Сі Цзіньпін, він намагається, скажімо, максимально сконцентрувати військові повноваження в себе і активно вболіває за розвиток китайської армії. І Китай, треба сказати, що за минулі років п'ять здійснив великий прогрес у будівництві і розбудові військово-морських сил. По деяких параметрах, за виключенням авіаносних груп там і підводних човнів, Китай наблизився фактично до спроможностей Сполучених Штатів Америки на морі. Китай активно працює з ракетною програмою, Китай активно розвиває ядерне озброєння. І Китай працює над, звичайно, безпілотниками, те, що ми бачимо, і а, працює так само над засобами ураження до них ракети і так далі. Ну, бойові роботи там, це окрема тема, вона не нова. Ті ж самі там бойові собаки, кіборги і так далі, це все представляло ще раніше. Ну і, звичайно, що а, це демонстрація, яка, я думаю, зроблена не просто так. Це не просто, скажімо, ну, рядова подія, це масштабна подія, метою є, якої є продемонструвати китайський розвиток, китайські можливості, а знову ж таки, вкотре спробувати залякати Тайвань і США. У мене немає сумнівів, що це такий посил, в тому числі і союзникам безпосередньо США в регіоні, тут, тут азійському і так далі. Тобто, ну, власне кажучи, Ну, з того, що можна було побачити, чи, скажімо, я прочитав перед парадом, ну, Китай дійсно зробив певний поступ, але все ще, в принципі, особливо сухопутна складова, саме сухопутна складова китайської армії, вона дещо відстає від технічного оснащення в порівнянні з американською армією, наприклад.
Угу. Пане Олександре, я вам дуже дякую. Для нас це цінно. Спасибі, що долучилися.